ЛЕГЕНДА ПРО ЗОЛОТИЙ ПЛЯЖ. Кримськотатарська легенда. Жив колись у Ялті турецький правитель всієї округи Ахмед Ага. Більш жорстокого правителя не зустрічали ще мешканці південного берега. Але гірше за самого Аги була його жінка, зла ненаситна Ходжава, та син її, прозваний за жорстокість Делі Балта, скажена сокира. Усі троє знущалися з беззахисних мешканців Ялти, грабували нещасних, віднімали останні гроші. Жодну монету не можна було приховати від жадібних очей Аги, його дружини та сина. Так багатіла ця родина на нещасті й горі людей. Скрині злої Ходжави були наповнені золотими та срібними монетами, браслетами, бурштином, дорогими тканинами. Але прийшов кінець господарюванню турок у Криму. Ахмед Ага, Ходжава та Делібалта спішно покидали кримські береги. Услід їм лунали прокльони. Але тільки-но навантажений усяким скарбом корабель вийшов у відкрите море, як здійнялася сильна буря. Корабель кидало, як горіхову шкаралупку. Зламалося кермо, порвалися вітрила й снасті. Мешканці Ялти стояли на березі й дивилися на море та спостерігали, як доля карала тих, хто наживався на сльозах та стражданнях. Буря була такою сильною, що допомогти приреченим потонути ніхто не міг, навіть якби й захотів. Корабель винесло до Ореанди. Тут він розбився, і його уламки море викинуло на берег. Зла Ходжава, її чоловік та син каменем пішли на дно під вагою зашитих у їхньому одязі золотих монет. Прибігли люди в Ореанду і побачили всі, що піщаний берег усіяний золотими та срібними речами. «Дивіться, увесь пляж золотий!» – кричали діти, а дорослі збирали багатства і ділили їх між собою. З того часу берег біля Ореанди стали називати Золотим пляжем. Говорять, що навіть тепер, під час великих бур, хвилі Чорного моря викидають на цей пляж подрібнене золото. Воно світиться і переливається сонячними відблисками серед дрібної гальки.